Доброго дня усім! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні, традиційно, на початку робочого тижня, ми заглянемо, подивимось, як пройде цей тиждень. Отже, розпочинаємо із загальної картини, які події нас чекають, самі такі яскраві на цьому тижні. І так ми бачимо, ситуація на цьому тижні не буде кардинально відрізнятися від попередньої. Ситуація, яка нас турбує, буде в підвищеному стані. Сімка жезлів говорить про те, що будуть суперечки лунати, особливо у владних коридорах. Буде боротьба, виклики. І на що треба звернути увагу? На те, що в кінці тижня, можливо, підписаний якийсь буде згода, можливо, якийсь новий союз, який виникне на двобічній симпатії, тобто симпатії з обох боків. Що ж, будемо уважні. Так, наступне питання у нас, які ж загрози? Живемо в час війни. І перше, на що нам треба звернути увагу, це на загрози. Так, і так, загрози. Дивимось. Перше, що випало на загрози, це сімка мечів. Мечі – це, звичайно, не дуже добре. Є у нас і на це питання вісімка мечів. Вісім мечів – це погані новини, невдачі і можливі дуже сильні конфлікти. А сім мечів говорить про те, що ваш робочий проект може зазнати невдачі, і це буде для вас неочікувано. Тому, будь ласка, готуйте шляхи відступу, варіанти, як можна це змінити. Але все-таки середина тижня, що приємно, сім кубків, це будуть якісь незвичні обставини, і у вас буде невеликий успіх. Тому, якщо ми говоримо в глобальному по загрозах, то тиждень посередньої загрози більше початок тижня і завершення тижня, тому що він йде із мечами. Будьте уважні, прислухайтесь до повітряних тривог, не нехтуйте ними. І наступне питання, яке б нам хотілося поговорити, підвести отаку риску для кожного з нас, на що налаштуватися, як в загальному пройде цей тиждень, які основні ключові моменти на цьому тижні будуть. Ось у нас є трійка пентаклів. Це робочі новини. Якщо ви людина працююча, пентаклі говорять прибуток, новини, які принесуть вам неочікуваний прибуток, невеличкий, бо тільки трійка, але все ж таки він буде. Якщо говорити в загальному, то нас можуть на початку тижня чекати якісь загальні такі новини. Наступний аспект – це дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів – це вихід із тяжкої ситуації. Можливо, на цьому тижні відбудеться зустріч, яку ми всі очікуємо, і саме вона допоможе нам вийти із тяжкої ситуації. Якщо це стосується вашої особистої питання, то дев'ятка жезлів говорить про те, що вихід буде у вас із якоїсь ваших життєвих труднощів. Так, і остання карта, яку ми візьмемо, на жаль, це 9 мечів. Це не дуже добре, тому що всі моменти у нас саме пов'язані з дев'ятками. Це нещастя, біль, сльози, спустошення. Тобто до кінця тижня, ще раз наголошую, ймовірний сильний обстріл. Якщо не масований ракетний, то сильний дроновий обстріл, будьте уважні, тому що випадають і спустошення, і нещастя, і сльози, хоча ми їх і маємо кожного дня з вами. Ось такий розклад у мене вийшов. Це відповідь на питання, як пройде цей робочий тиждень, яких загроз і небезпек чекати. Отже, зверніть увагу на початок і на завершення тижня. Шукайте вихід із важких ситуацій. Сподіваємося на краще, віримо в майбутнє. Якщо вам сподобалось моє відео, поставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, поширюйте це відео. Дякую вам за увагу. До побачення!